Надважливий вантаж у Мелітополі й районі підірвано те, що росіяни возили 4 дні. Деталі вже за мить. Ви на "Фабриці новин". Я Анастасія Федор. Російські військові протягом 4 днів поспіль завозили в район Мелітополя свою техніку та особовий склад. Втім, все це було підірвано. Про таке заявляє законний мер міста Іван Федоров. Каже таке. Починаючи з понеділка, 27 березня, бавовна розквітала у Мелітополі, Федорівці, Веселому, поблизу Молочанська, Токмака, Мирного. Потім знову і знову у Мелітополі. За словами Федорова, напередодні також було відмінусовано ворожу військову базу у Веселому. Він зазначив, що за декілька днів до цього окупанти звозили у Веселе військову техніку і глушили мобільний зв'язок, щоб жителі не могли про неї повідомити. Проте це ворогу не допомогло. Федоров також додав, що вже протягом двох останніх тижнів окупанти втрачають надважливий вантаж, який звозять гелікоптерами, і це викликає справжню паніку загарбників. Цитую: "Сили спротиву знають про кожен крок окупантів, а ЗСУ зводять ворожі кроки на нівець". Кінець цитати. Лунали сьогодні вибухи і в окупованому Криму. Під Симферополем почалась масштабна пожежа. За даними місцевих жителів, горить нібито птахофабрика. Чи дислоковані там окупанти, незрозуміло. Але повернемось до Мелітополя. Чому? Бо ж вибухає там ледь не щодня. Так, 6 квітня бахкало в районі аеродрому, де знаходиться база росіян. Міський голова додав, що окупанти відразу ж відзвітували про так зване влучне ППО, проте самі відправили в сторону аеродрому швидкі. Зацитую: "Гучна ніч у тимчасово окупованому Мелітополі для всіх районів міста, особливо авіамістечка. За попередніми даними, вибухала багатостраждальна ворожа база рашистів в районі захопленого аеродрому". А 3 квітня стало вибуховим днем для колаборантів Мелітополя. У тимчасово окупованому місті підірвали автомобіль. Пізніше російські пропагандистські ЗМІ повідомили, що під час вибуху автомобіля в Мелітополі постраждав колаборант Максим Зубарєв. Він обіймав посаду так званого голови адміністрації селища Якимівка. Мер Мелітополя Іван Федоров пояснив, що зрадник Зубарєв пішов на співпрацю з ворогом одним з найперших і очолював так звану Якимівську адміністрацію. Але і це ще не все. Бо ж минулого понеділка в тимчасово окупованому Мелітополі розцвіла бавовна в двох будівлях, в яких окупанти облаштували адміністрацію спецслужби так званого МГБ та гуртожиток. Як розповів законний мелітопольський міський голова Іван Федоров, російські військові вибігали звідти у спідній білизні.
На тлі усіх цих атак речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк пояснила, чому бавовна в окупантів почастішала. Сказала таке. Триває підготовка до майбутнього контрнаступу, який ніхто не хоче обговорювати, а всі передбачають та передсмакують. Насправді це підготовчі моменти, які мають налаштувати окупантів на те, до чого їм треба бути готовими надалі. Віримо, що завдяки ЗСУ український Мелітополь знову стане вільним. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.